Доброго дня, шановні клієнти. Магазин турецьких товарів "Еміне" пропонує вашій увазі ось такі мікси сухофруктів. Тут і манго, і ківі, і кокос. Ціна шістдесят гривень. Ось такий е, пакетик е, фісташки дев'яносто гривень. Макадамія шістдесят гривень, сто п'ятдесят грам. Бразильський горіх сто шістдесят гривень, двісті грам. Цукати шістдесят гривень пакетик. Органічні сухофрукти без сульфату сірки тридцять вісім гривень, пакетик сто грамів. Також наш магазин пропонує великий вибір халви тахінна е, з фісташками, а також класична двісті сімдесят п'ять гривень коробочка. Також у нас є ось такий оригінальний вид халви фруктово-шоколадно-горіхова двісті вісімдесят гривень за триста п'ятдесят грам. Натуральне печиво, виготовлене за турецьким десертом, сто гривень е, упаковка. Батончики, виготовлені із натуральної фісташкової пасти, сімдесят п'ять гривень батончик. Батончики, виготовлені з арахісу, сорок гривень батончик, турецький бренд Того. Пахлава медова, надзвичайно смачна, виготовлена із натуральних горіхів, е, фісташкових, а також кокосового горіху. триста вісімдесят гривень кілограмова упаковка. Також у нас є ось такі види пахлави, п'ятсот грамова упаковка, сто вісімдесят гривень. Теж повністю натуральний продукт, виготовлений з горішків, е, вершкового масла, меду. Ось така пахлава для людей, які полюбляють мак. Ніжний медовий смак. сто вісімдесят гривень, упаковка п'ятсот грам. Різноманітні види лукуму, лукум із фісташками, двісті двадцять гривень за коробочку чотириста грам. Також є ось така, такий вид лукуму, це класичний лукум, сто сімдесят гривень, коробочка чотириста грам. Коробочка лукуму з фісташками двохсот грамова сто п'ятдесят гривень. Також у нас є великий вибір сублімованих фруктових чаїв з екстрактами трав, е, турецький бренд Фармасі, чотири види смаків: бергамот, лимон, малина та персик. Також у нас є суміші е, кави і цикорію. Е, Надзвичайно корисна альтернатива каві, оскільки вона, по-перше, містить менше кофеїну, е, по-друге, містить цикорій, який відновлює колагенові волокна організму. дванадцять гривень пакетик. Також у нас є ось така новинка. Також у нас є ось така новинка, кава з гуараною, виготовлена із кави та е, рослинних вершків із рослини гуарани, яка містить кофеїн, який виділяється упродовж чотирьох годин, тому надає набагато більше енергії довготривалої, ніж звичайна класична кава. сорок дві гривні пакетик. Пропонуємо вашій увазі класичні смаколики, доставлені з Туреччини. Ось такий лукум е, атом, виготовлений з натурального абрикосового пюре, фісташкових горішків та кокосової стружки. сімсот гривень кілограм, а ось така упаковка п'ятсот грам, триста п'ятдесят гривень. Абрикосовий лукум, виготовлений із натурального абрикосового пюре та фісташкових горішків, вісімсот гривень кілограм, а така упаковка сто вісімдесят п'ять гривень.